Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Знаєте, з самого дитинства люблю дивитися в небо. Особливо, коли воно таке, знаєте, цікаве. От, цікаве, як сьогодні. От, і ви бачите в мене за спиною от якраз таку, знаєте, різну гаму світло, якраз таку різнокольорову. От, і вона така досить цікава. Знаєте, такий контраст переходу неба у, бачите, в дерева, от, в зелень дерев і повільно у зелень пасовища, от, на якому, ви бачите, пасуться мої красуні. Сьогодні вже вийшла така досить дебела братва в цьому році. От, 29 голів вже вийшло на пасовище. От, зрозуміло, сьогодні вийшла, ну, цього разу вийшла вже, чи в цьому році вийшла вже досить дебела команда молодняка. Бачите, ще вон Даха-Браха пиряє вже. От, ганяють її, вона ганяє. Ось, бачите, пасеться мої Марселька пасеться, ось малинка маленька пасеться. От, за нею там воно Зінка пасеться. От, уже далі Брунька пасеться, Мотря вже вийшла, Веснянка вийшла у мене. От, уже Сливка в мене вийшла. От, через що вийшли, от, мої дівчулі, Лебідка вийшла. От, повиходили вже фактично всі дівчата на випас. От, чесно, дожили. Слава всім богам, що ми дожили, от, дотягнули до випасу. От, і вийшли ми вже, от, на пашу, от, тому що, дивлюся, вегетація трави в цьому році десь на 2 тижні швидша, не дивлячись на цю погоду, бо сьогодні, до речі, у нас був заморозок. От, і по факту іній ще був. От, але от, вирішив виходити, тому що вже далі триматися нікуди, бо закінчилося вже все, що можна закінчитися. От, тому вже добралися навіть до НЗ. От, і по факту вийшли на пашу. От. Чесно, думав, що буде більш так напружений вихід, тому що багато молодняка, біля 10 голів вийшло. От, і нетелів, нетельки повиходили, і первачки повиходили, які ще зовсім не були на пасовищі. От, звісно, поначалу давали дрозда, чесно, було не до відео, тому що тут рвали все, що тільки можна. От, ганяли ми тут, ну, коротше так, Все як завжди. От, тому вже ми так трошки заспокоїлися і вже вирішив, от, відзняти вам відео. Скажу, холодно, дуже холодно, поряд із такою прохолодою весняною. От, мороз трохи набокопорив, от, тому що вимерзла половина люцерни, якої посіяв, а може навіть більша половина. Ну, зараз буду дивитися, може десь іще може проклюнеться. От, але проблема є проблемою. От, і все-таки оця холодна весна вносить своє коригування. От, тому що тут я мовчу те, що там повимерзали всі абрикоси, повимерзали всі черешні, от, повимерзали всі горіхи. От, то койде там воно пробиваються ще, може деяка яблунька буде або вишня. От, але, ой, чи кажу яблунька або груша. От, але бачу, що буде цей рік такий досить, ну, в нашому регіоні безпосередньо досить такий напружений. От, вкинули картошку. От, якось так воно все досить інтенсивно, тим більше, от, відбувається. Тому хазяйнуємо, так би мовити, на всю, от, на всю катушку. Ось мої дівчульки бродять. Марічка, бачите, пасеться. От, уже завагітніла, слава Богу, уже порядок у мене. От, оце Катеринка у мене під знаком питання, щось не поспішає. Ось, бачите, вже пасеться нарешті. От, малинка, бо дрозда давала такого тут бідолашка, ну, що поробиш. Ось біля неї пасеться. А, це Зорька пасеться, досить, ну, в нормі вже Зорька. От, тож була в неї проблема, пневмонія була, і з копитом проблема. Ну, вже нормально, вже відновилася, вже газує. От. Ось мої дівчульки, Марфочка, ось, бачите, теж ще ніяк не завагітніє. От. Такі ось, бачите, Ходить Слава, пасеться, вон товче молодняк. Бачите, це ось Зінка ззаді, от, теж вже пасеться. Ось Брунька вже, бачите, пасеться, ось на вас веснянка дивиться. За веснянкою, бачите, сливка стоїть, ось даха браха, біля дахи брахи стоїть, воно Мотря давала дроздяки такої, билася з усіма. От, через що такі вони інтересні. Подружки мої. О, бачите, ось лебідка он задом стоїть, ходить тут теж перетовклася вже з усіма, з ким тільки можна. От, Марселька, бачите, спокійно собі пасеться. От, через що такі вони, о, малявки мої, он біжать, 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 зараз будуть всі сюди йти. О.
Джевелінка, бачите, заховалася, вон чеше, чухається під вербою. А ми взяли цього разу, їм зробили такий здоровенний загон. Зробили здоровенний загон. О, бачите, виділили тут фактично, я знаю, скільки тут, 30 десь хороших соток, може більше. От, і по факту це вони вже тут тусять собі спокійно і комфортно себе почувають, ну їм є де побігати. От, і вже для себе зробив висновок, що чим більша територія загорожена, тим менший ризик прориву електропастуха. От, ну вони все-таки кучі держаться, знаєте. От. Так воно все досить цікаво. О, вже ви бачите, ось о, Велес уже влігся. От, це він з мавкою общається. До речі, розстелилася мавка в мене. От, народила маленького дубочка, от, сірого українського, такий дебелий бик народився, я вам скажу. От, такий спокійний, як Велес. От, такий о, буняшка мій маленький буде. Ще один сіра машка. От, буняшка сіра машка. Через що сьогодні, бачите, така досить добра погода. Я надіюся, ну, доща не має бути. От, тому сьогодні вони вже будуть у мене пастися цілий день. Цілий день. От. Фактично вже змінив раціон, тому що тут вже трава. От, в раціоні, ну, звичайно, що сіно, зменшив даванку білкового, от, продукту, тому що концентрату, от, тому що, ну, він, рахую, що буде не особливо потрібний на пасовищний період, от, тому що соковиті корма йдуть і фактично молока вони додали добряче, от, уже буквально за щитані дні. От, головне, щоб їм було в волю цього всього. Бачите, ось вже лягає кукла. От, дивіться, воно вже, бачите, вклалося вже. От, сливка вже лягла, відпочиває. Зараз у них усіх буде тиха година. Вони зараз усі повкладаються. Ну, майже всі, тому що я дивлюся, деякі дами ще починають тут ходити, всіх підбурювати, підганять. От, тому так воно зазвичай не все так виходить швидко, як хотілося би, щоб хлопці вклалися і лежать. От. Тим більше сонечко, бачите, зараз їм тут взагалі такий от кайф. Понад дорогою, якщо уважно так подивитися, бачите, тут є такі а-ля нори. О, ну, бачите, Марфа ще щось, от, там щось нюхає чи їсть. Це Велес тут понаривав нор кучу своїми рогами. Він тут уже, що він тут тільки не робив. Я думав, він тут і ціпки оті стовпи повикорчовує. Я думав, і верби попадають. От, так як він їх трощив от, на початку. О, тут уже, звісно, було жорстко. Знаєте, хочу з вами Поділитися таким спостереженням. От, досить цікаво от, для себе, да, і для себе такий висновок от, про здорове харчування і про живу здорову їжу. От, ви знаєте, що все-таки, ну, повернуся я до своєї, ну, не то, що там думки, а до свого твердження відносно того, що здорова тварина, тільки здорова тварина дає здорову продукцію. От, дає здорову продукцію, і фактично, якщо у нас корова, от, якщо корова знаходиться в комфортних умовах, от, корова знаходиться в комфортних умовах, то вона може давати от, ну, максимально здорове молоко. От, коли у корови є їжа, природня їжа, коли у корови є, я вам скажу, такий, знаєте, умови утримання, от, такі комфортні, да? От, ну, комфортні не з позиції безпосередньо, ну, якби нас, людей, а з позиції самих корів. От, коли в корови є стосунки, от, є стосунки, от, коли в корови є природній секс, коли біля них знаходиться бик-плідник, от, коли вони себе почувають, ну, максимально захищеними, от, то я вам скажу, це і якраз і являється цією, ну, знаєте, як би сказати, формулою, от, формулою здорового молока. От, і фактично уже, ну, знаєте, проводжу власні спостереження. Люди, які купували там молоко на фермах, покупали молоко чи купували молоко там в магазинах. От, так вийшло, що там прийшли до мене і почали брати молоко. І сьогодні я дивлюся, що вже при тих самих можливостях, що можуть знову все купувати так, як і було, вони кажуть: Михайло, будемо брати тільки твоє молоко. От, тільки от твоїх корів, от, тому що воно якесь, ну, воно якесь не, ну, незвичайне. От. А незвичайність цього молока заключається в тому, що дійсно коровки, от ви бачите, вони, ну, вони ніде не рвуться, ніде не біжаться. Бачите, спокійно собі ось вкладаються, спокійно собі пасуться. От, у них достатня територія, от, і достатньо у них випасу. Я вам скажу, вони виходять ситі на пасовище, ніхто не вгризається в траву. От, тому що це досить важливий елемент. У них постійно є доступ до сіна, от, до сіна, і це якби один із основних факторів, які ну, в основному і спрацьовують, коли худоба, знаєте, йде на пасовище не голодна, вона нічого не рве, вона нікуди не біжить. От, і вона себе почуває, чесно так, досить комфортно. Це так само, як люди. Як люди, От, бачите, Марфа тут купається в глині, от, чи в землі, що вона там норку риє далі собі. О. Тому так воно все і відбувається. Це три мої перві сірих: Велес, Мокоша і Мавка. Це я їх самих перших привіз до себе на ферму. Бачите, вони так разом і тусуються завжди.
Отаке у нас життя-буття. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. От, і не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA для ваших корівок. От, і незамінний на кожній фермі, в кожному дворі дост орігано. От, все свіженьке, все є, все поступає. От, тому замовляємо, не соромимося. От, все для того, щоб ваша худоба була здоровою і давала здорове молоко, і ви та ваша родина були щасливими. Бувайте, до зустрічі! Далі буде цікавіше.